День восьмого квітня стане хвилюючим для всіх любителів зірок і небесних тіл, оскільки в Мексиці, С Ш А і Канаді має відбутись повне сонячне затемнення. Частково фаза затемнення буде видно також у Західній Європі. Видовище буде супроводжуватися багатьма яскравими явищами, які востаннє збиралися на небі вісімнадцять років тому. І наступного разу зустрінуться там же, тільки в дві тисячі сорок другому році.
Мы находимся накануне такого интересного, яркого события года. Это предстоящего полного солнечного затмения. Начнется оно восьмого апреля, само, если говорить о нашем времени киевском, восемнадцать часов сорок две минуты по киевскому времени. Такие события всегда очень привлекают огромное количество людей, туристов, соответствующие, э, готовятся туры для показа, просмотра и так далее.
Затемнення триватиме п'ять годин. Українці зможуть стежити за процесом онлайн у прямій трансляції на НАСА ТВ і онлайн. Інтригою затемнення Михайло Рябов вважає те, що поки місяць буде повністю закривати сонячне світло, на небі з'явиться ще й космічна гостя – комета, орбіта якої перетинає орбіти всіх восьми планет сонячної системи, але з жодною не зближується.
Во время этого затмения, э, будет видна, замечательно наблюдаться комета Понса Брукса, которая сейчас движется в сторону Солнца, которая она достигнет двадцатого апреля. Она распушила довольно такой приличный хвост. И вот представьте себе, во время затмения на небе будет просто такое, ну я знаю, празднество. Кроме са-, самого затмения Солнца будет виден Юпитер, будет видна Венера и, э, чуть выше самого диска солнечного затмения будет видна и комета.
Тому що сонце наразі перебуває у фазі підвищеної активності, його корона буде виглядати напрочуд красиво, підкреслює астроном. А ще це свято світил супроводжуватиме явище діамантового кільця.
Суть в том, что постепенно Луна, закрывая Солнце, при первом, значит, как только она закрыла Солнце при первом с-, э, контакте, то вот это загорается на краю диска вот такое красивое свечение, называется бриллиантовым кольцом, а в последующем мы еще видим, э, очень хорошо, про как светится солнечная хромосфера, а потом уже по-, проявляется при полной фазе уже полностью и корона, которая окружает Солнце.
Земна природа дуже чуйно реагує на затемнення, розповідає Михайло Рябов. Коли серед білого дня раптом стає темно, квіти закривають пелюстки, невеликі тварини починають готуватися до сну. Але з проходженням місяця між сонцем і землею все знову стає на свої місця. Одеські астрономи будуть збирати всі найкращі кадри дивовижних моментів затемнення і познайомлять з ними одеситів у планетарії.
У нас тринадцатого планетария, тринадцатого апреля будет разбор, так сказать, наиболее интересных событий этого дня, наряду с тем, что мы будем, конечно, рассказывать еще и о Дне космонавтики, о космическом будущем человечества. У нас будет такая очень большая разнообразная программа.
Тож в мешканців міста є подвійна можливість спостерігати за повним сонячним затемненням восьмого квітня онлайн на каналі НАСА ТВ із коментарями вчених вже тринадцятого квітня в Одеському планетарії.